Всім привіт! Ми з України. Я радий вас бачити знову на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам про те, що я отримав нове завдання від ось цієї дамочки. У мене є друзі, які хочуть поговорити з Хосе Родрігесом. Він пливе в Єдемуерте, і мені потрібно, аби ви перехопили його корабель, а його самого взяли в полон. Коли ви це зробите, приведіть його до мене, і ми продовжимо розмову. Що ж, я погодився на це завдання, і зараз буду вирушати на моїх попередньо підготовлених кораблях в е, серії, яка була перед цим. Я підготував корвет, шняву і бригантину. Тож наразі я збираюся атакувати Хосе Родрігеса. У нього лише корвет, тож буде дуже легко, я візьму навіть не всі свої бойові кораблі. Захопіть Хосе Родрігеса, корабель корвет двадцять вісім гармат. Давайте візьмемо корвет проти корвета, щоб було цікавіше. Або давайте шнява проти корвета. О, оце буде ще цікавіше. У нього двадцять вісім гармат, у мене двадцять вісім гармат. Побачимо, хто кого, так би мовити. Що ж, один бойовий корабель проти одного. Поїхали. Так, он наш корвет Хосе Родрігеса.
Підняти якір! Підняти прапор! Зарядити гармати!
Заряджаємо звичайними ядрами терміново. І побачимо, що він буде робити.
Кинути якір!
Трошки тут замінуємо,
Бочку з порохом скинуто!
Обережніше з тими бочками!
аби він тут не втопився. <laughs> Так, давайте трошки накидаємо. Поїхали.
Вогонь!
Схоже, що у нього непоганий такий корвет.
Вогонь!
Можна буде порівняти з тим, що у мене є, можливо, навіть у нього потужніший корвет, ніж той, що я захопив як військовий.
Підняти якір! Порохову бочку скинуто!
Так, я почекаю ось тут.
Кинути якір!
Можливо, він зараз на риф напориться. Побачимо.
Підняти якір! До гармат!
Так, я сам ледь не напоровся на риф, я подумав, що то хвиля якась. Отак, бачите, сам бочок накидав і ледь не підірвався. Схоже, він таки зачепив риф. Угу. Чи це я йому так наваляв?
Ціль і стріляй!
Зараз він буде йти проти вітру. Ну, в принципі, можна було б для випробування корабля вже атакувати.
Вогонь! До гармат!
Вогонь!
Але я люблю спочатку з дальньої дистанції наваляти, а вже далі поступово будемо розносити цей корабель. І не забувайте, що нам треба захопити його в полон.
Ціль і стріляй! Кинути якір!
Ось так, проти вітру він іде, а ми йому навалюємо.
Ціль і стріляй! Обережніше з тими бочками! Бочку олії скинуто! Вони стріляють на борт!
Так, ну це трошки був <laughs> не дуже вдалий маневр.
Кинути якір!
Вогонь. Виносимо його гармати.
Вони стріляють у нас!
Ще раз виносимо його гармати.
Підняти якір! У нас влучили! Підняти якір!
О, дивіться, він нормально навалює.
Вогонь! Вони стріляють у нас!
Капець. Мені вже треба ремонтуватися.
Підняти прапор! До гармат! Ми під обстрілом!
Давайте зараз трошки втічемо.
Вогонь!
Поремонтуємося.
У нас влучили!
Так, вітрила. Все треба вже лагодити.
Підняти прапор!
Не тільки вітрила. Зараз я в не дуже зручному становищі, бо мені треба картечі його розстріляти.
Вогонь!
А в мене вже нема чим стріляти. <laughs> Точніше, в мене нема здоров'я корпуса для того, щоб на нього нападати.
Усім на палубу!
Давайте спробуємо його трошки за нос, за ніс поводити. І вже на нього сильно і не постріляєш. Так, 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 оп.
Підняти прапор!
Ага, він туди розвертається ліворуч, по-любому розвернеться.
Зарядити гармати!
Тому що йому так по вітру буде зручніше. Мені треба його екіпаж рознести.
У нас влучили!
Ось так, і зупиняємося.
Кинути якір!
Вогонь. От так, я трошки його зараз буду випереджати.
Вони стріляють у нас!
Перезарядилися.
Підняти прапор!
Давайте. Зараз ще раз і на абордаж беремо. Абордаж. Бій, пістолети, фальконети. О, є. Фух, ми зловили Хосе Родрігеса, капітане. Час повернутися в Каракас та передати його леді Таро. Гаразд, захоплюємо корабель. Потужний був військовий корабель, нормальний такий бій, бій вийшов. До речі, він ще й не ремонтувався. Він міг би відремонтуватися і тоді б рознести мене взагалі в друзки. Ну, він цього не зробив. Можливо, мені на краще. <laughs> Мабуть, точно, що мені на краще. Так, щось у мене забагато чогось. Повний. А, ні, не повний. Це я просто все забрав, що у нього було. Окей, поїхали далі. Отож, ви побачили, як шнява проти корвета, що вона з себе уявляє. Як на мене, то корвет трохи потужніший. І, в принципі, він мав всі шанси мене потопити, якби трошки майстерніше керував в цьому бою. Тож, нам час повертатися в Каракас і подивитися, чим продовжиться це проходження.
Підняти прапор! Капітане!
Так, звіт кораблів зрозуміло.
Краще це перевірити!
Заплатити всім, хто у нас вижив. І зустрічаємося з цією леді Таро. Браво, мій герою! Мої друзі з таємної організації будуть дуже цьому раді. Тримайте, ось вам тисячу золота за чудову роботу. <laughs> Що мені та тисяча? Ох ти розвела. Ой, я не можу. Тисяча золота. Кому вона тут зараз треба? Ну, гаразд, треба, треба. Так, корвет, мабуть, відремонтуємо. І хай собі стоїть. Що він там із себе уявляє взагалі? От, наприклад, якщо поставити поруч корвет, той, що в мене, ось я перекину його наверх, той, що в мене, має двадцять шість плюс чотири, той, що тут, має двадцять, е, скільки? двадцять шість плюс два. Ранг однаковий, вантажомісткість, ну, я у себе розширив просто трюм. Тож, ось мій корвет захоплений щойно. Ось мій корвет, який я прямо зараз використовую. Я так думаю, що все ж таки це один і той самий корвет, тому що я захоплював, спеціально шукав на мапі, коли це буде військовий е, якийсь патруль чи що там, я вже не пам'ятаю що, і вже тоді я захопив цей корвет. Тож я думаю, що комплектація, так би мовити, однакова у цих двох кораблів. Що ж, тут я думаю, що поки що можна закінчувати. І далі ми будемо споряджати наші три кораблі. М-м, можливо, навіть тоді візьмемо два корвети і шняву. Ану, дивіться, раз корвет, два корвет, шнява, а бригантина хай собі стоїть на якорі. Хм, давайте таке зробимо. Давайте ось ми зробили знижку на поліпшення і подивимось, що з цього всього вийде. У нас зараз дев'ятнадцять, а, ага, не дев'ятнадцять, у нас сто дев'яносто вісім тисяч. Зараз ми беремо свій другий корвет. Ну, взагалі-то це не дуже цікаво на двох однакових кораблях е, ходити. Але ми можемо один раз спробувати. Чи не пробувати? Може, якийсь інший корабель взяти? Що у нас тут зараз із потужних кораблів? М-м- та нічого можна сказати. Шнява, корвет, корвет.
Гаразд, щоб було цікавіше, я не буду брати дуже потужні кораблі. Візьму все ж таки лише бригантину, шняву і свій прокачаний корвет. А цей корвет я зараз відправлю в е, плавання. Або, або хай він стоїть, тому що, можливо, цей корвет в мене потоне, десь на якомусь бою його потоплять, а я ж граю по-серйозному, я не завантажуюся, якщо щось не вийшло. І доведеться ось цей корвет вже буде в мене тут знаходитися, я просто його візьму, покращу все на світі і буду на ньому далі воювати. Тож, дякую за перегляд. Зустрінемось в новій серії, там ми будемо вже атакувати ось цей острів Saber Island і зводити рахунки, з ким там треба було їх зводити. На цьому в мене все. Хай вам щастить, хай Бог береже всіх нас і зустрінемось в новому відео.